Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами своєю знахідкою. Буквально недавно знайшла в магазині отакий от прекрасний чудовий сет. Це не Англія, це Японія, Сант Міхалес. Але хочу вам показати його, тому що мені він дуже сподобався, раніше я такого не зустрічала. Чашечок немає, але ви бачите, є тарілочки, є чайник, молочник, цукерничка. Зараз ми все подивимося. Я не знаю назви його, вірніше не знала. В інтернеті є тільки такий боул, я знайшла, і там вказано, що це Saint Michael's Floral Fluted Set. Ну, такий квітковий сет. Повної назви немає, не знаю. Але він дуже гарний. Дивіться, тут ручний розпис, бачите? Навіть таку видно, просто вам показую, ви бачите, що все намальовано руками ті квіти. От бачите, як дуже гарно. Тут чітко видно, що це ручний малюнок. І який гарний стан, позолота яка, яка робота, який фарфор блискучий. Тут були наклейки, і наклеєчки відклеїли ті люди, які мали цей сет. Але хочу вам просто показати, як то гарно, щоб ви знали, що таке є. Подивіться, як ці тарілочки виглядають. Ну просто я так подивилася. Позолота вона така, така гарна, повна позолота, і так багато золота, і все так гарно збереглося. Це вісімдесят шостий рік. Наклейка збереглася на одному тільки предметі. Я вам все покажу, але давайте так подивимося по порядку. Молочник дуже гарний. Так, ми на нього подивимося. Тоже стан. Стан чудовий. Знизу так. І малюнок йде по, по колу, по всій поверхні. Повністю збережена позолота, дуже гарно все збереглося, як і кожна тарілочка. Дивіться, які тарілочки. Взагалі такі квіти, такий тонесенький узор, квіти. Що це за квіти? Чи це такі фантазійні, напевне, скоріше за все. Мені навіть тяжко сказати, що то за квіти, але вони дуже гарні. На кожному вони одинакові, на кожній тарілочці чи ні, я ще навіть не дивилася. Чи одинакові узори, чи, чи чуть-чуть є відмінність. То навіть цікаво поспостерігати. Так. Напевно, що вони приблизно одинакові. Просто Так от намальовано одинаково всюди. Букети одинакові, гілочки квітів одинакові. Так, давайте подивимося на цукерничку. Яка цукерничка? Цукерничка також стан прекрасний. Так, позолота яка. І тут є оце клеймо, це наклейка, яка відірвана із всіх інших предметів. Тут вона збереглася. Є всі показники, вісімдесят, мені погано видно, але ви бачите. Отак от, вісімдесят сьомий рік, Сент Міхайлс. Made in Japan, Японія. Отак. І чайник. Чайник також прекрасний, просто дивіться. Все чистеньке, ніхто там нічого там сильно ним не користувався. Чашечок немає. Не знаю. Тут дирочка є. Чашечок не було. От тільки такі тарілочки. П'ять тарілочок. Тарілочки такого розміру. Напевне, сантиметрів двадцять, я думаю, п'ятнадцять. Не заміряла, але просто показую вам, як то гарно. Такий сет чудовий. Я вам дуже вдячна за те, що ви подивилися моє відео. Підписуйтеся на мій канал, у мене буде багато цікавого для вас із Англії. Щиро всім вдячна.